Вітаю! Хотів показати, який станочок я сьогодні придбав. Він уже бувший у використанні, але мені він сподобався. Фуганок із рейсмусом одночасно. Рейсмусувати можна заготовки до ста вісімдесяти міліметрів товщиною і ширина двісті п'ятдесят міліметрів. Є також привод на вали, тут регулюється, підключається. Тобто, якщо заготовка застряла, то можна зупинити терміново. Є також кнопки виключення. І також із цієї при рейсмусуванні аварійне вимикання. Що мені тут сподобалось, що в мене є приспособа, тепер я можу фугувати на потрібний мені кут. І ще який плюс, вона має таку властивість рухатися і можна зафіксувати у будь-якому положенні. Тобто, якщо заготовка не дуже широка, а ножі притупили з однієї сторони, то ми можемо здвигати і фугувати таким чином. І також по куту нахилу все регулюється. Зараз я зніму цю. Є приспособа для аспірації. Тут і верхня, і нижня. Вона вже раз упало, значить моє. Чисто випадково сусід похвастався, що хоче позбутися цього станка. Зараз я дещо покажу вам. Тут такі фіксатори є. Ручки поодламувались, то він поприварював такі баранчики від кранів. І при рейсмусуванні ці столи знімаються в сторону. І тут, власне, рейсмус. У нас що є від того, щоб зворотно заготовка не полетіла, фіксатори. Приводний вал зубчатий, металічний, а прийомний теж металічний, але гладенький. Цьому валу три ножі ми маємо по двадцять п'ять сантиметрів кожен. Ось таке цікаве придбання. Станочок заводський, Чеська Республіка, вага сто десять кілограмів, двигун два кіловата.
Так що його треба змазати, про... протестувати, потім вам покажу його в роботі. А так, взагалі, перше враження від нього у мене дуже хороше. Я спробував тестову заготовочку пропустити. Трошки пробуксовує привод. Треба подивитися, що там не так. Можливо, пружину десь піджати чи ще щось. Ну, підрегулювати. Пластини чавунні. І це не може не радувати. І загальна довжина столу сто десять сантиметрів. Тут є регулятор. Ось на глибину, на яку ми стругаємо нашу заготовку. Так що ця працює система. Направляючи тут доволі такі гарні втулки. Це прийомний стіл, то я не знаю, теж, мабуть, регулюється. Не знаю, прямо деволт якийсь. Мені цей станочок сподобався, хоча трошки вдвох було важко занести. Столи відносно нормальні, є трошки цятки ржавчини, але шліфувати, полірувати я їх не буду. Бо один раз вже віддав від старого станка дідового на шліфовку, то нашліфували такого, що я потім не міг його докупи скласти, як би його, щоб взагалі щось путнє на ньому зробити. Оце таке моє придбання сьогоднішнє. Да, і на нього навіть документи ще є. Не знаю, де я їх закинув. Ось я спробував підняти стола по максимуму. Для рейсмусування він виїжджає на такій нозі цікавій. Десь міліметрів вісімдесят, мабуть, діаметром. І ще якась стойка втримуюча. І це все теж із чавуна зроблено. Так що мені така конструкція подобається. Зараз я спробую нагнути цього станка, щоб показати зсередини, що він має собою. Це у нас фіксується при, коли рейсмус ми підняли до якогось певного рівня, то є така фіксуюча ручка, а також ручка, яка включає привод, вал для рейсмуса.
Такий і аварійна зупинка. Тут також кнопки включення-виключення і аварійна зупинка. Тут підключається він євророзетка якась. Зараз знайдемо, як його підключити. На п'ять виходів. Зараз попробуємо нагнути його, на, нахилити і подивитися, що у нього там всередині. Так, ось я його нахилив. Що ми бачимо? Вон центральна нога і якась стабілізуюча нога. Тобто, по суті, воно на одній нозі держиться. Ну, конструкція все, що у нас зроблено, тож думаю, що якби продумано. І зараз заглянемо всередину, що тут робиться. Е, є двигун, ми бачимо. Оце кріплення центральної ноги. А привід ось такий зубчатий. Тангенціальна різьба тут виходить. І привід іде он шток для до ручки, яка піднімає або опускає стіл. А тут, де ця нога, вона просто там втулка і, і все, вона стабілізуюча та, що тримається таким чином. Треба заточити ножі і спробувати працювати на ньому. Наскільки він себе оправдає, але надії в мене сподівання дуже хороші. Ось мануалочка до нього з детальною схемою всіх вузлів, що де закручувати, що мазати, що переставляти. Глянемо, що тут робиться. десять дюймів, тобто двадцять п'ять сантиметрів виходить фугування. І ось його він на триста вісімдесят вольт. Для мене це не проблема, так як у мене триста вісімдесят є. Тож спробуємо користуватися. Зараз треба здати ножі в заточку, тому що ножі взагалі тупі. Потрібно їх привести до ладу, щоб щось працювати на цьому станочку. Перше враження в мене склалося про нього досить таки гарне. Будемо побачимо, як він себе оправдає в роботі.
Були такі пластикові ручки із завода, але з другої сторони вже перероблені, так як вони не надто надійні і пообламувалися і з одної, і з другої сторони. Це таке діло. Будемо пробувати працювати на ньому. Дякую за перегляд.